Вітаю! Наприкінці першого семестру розпочали тему односкладні речення, повні і неповні речення. І перед тим, як ми на сьогоднішньому занятті будемо говорити про безособові односкладні речення, треба повторити той матеріал, який ми вже встигли розібрати. На сьогоднішній момент ми з вами знаємо про три різновиди односкладних речень, а саме означено особове, неозначено особове та узагальнено особове речення. Повторити матеріал необхідно для того, щоб ми могли вирізняти серед цих речень двоскладних і односкладних, які ми з вами вже встигли розібрати, сьогоднішніх наших героїв. Отже, означено особове речення. Як ми вчилися ці речення розпізнавати серед інших? Біля головного члена такого речення ми можемо поставити один із зазначених займенників я, ми, ти, ви, особові займенники першої та другої особи, однини чи множини. Заспіваємо дружно. Що зробимо? Заспіваємо. Ми заспіваємо. Вказано, не вказано, саме займенник допомагає нам визначити, хто саме виконує, це ми, це визначена особа, тому це означено особове речення. Неозначено особове речення. Якщо форма головного члена речення – це дієслово теперішнього або майбутнього часу, тоді ми можемо застосувати займенник «вони», помічник наш допоможе нам визначити. А якщо це форма минулого часу, тоді тільки форма множини, тому що дієслова минулого часу не змінюються за особами. Колядують перед Різдвом. Що роблять колядують? Дієслово теперішнього часу. Вони колядують. Хто вони, незрозуміло, невизначена особа, неозначено особове речення. І, мабуть, найлегше серед цих речень вирізняти саме узагальнено особові речення, тому що це обов'язково афоризм, крилатий вислів, прислів'я або приказка. Найчастіше в ньому головний член виражений формою дієслова другої особи однини, займенник «ти», наш помічник у цих реченнях, але це не обов'язково, можуть бути і інші особові форми дієслова. Здоров'я на базарі не купиш. Не купиш, ти не купиш. Друга особа однини, і це прислів'я, мислиться у таких висловах дія узагальнено, не конкретно, тому це узагальнено особове речення. Якщо тут ми з вами могли послуговуватися займенниками, які перелічені, які ви бачите на дошці, то на сьогоднішньому уроці будемо говорити про безособові речення. І вже сама назва «безособові» говорить про те, що у такому реченні не буде зазначено особи, не те, що не буде зазначено особи, навіть натяку на цю особу не буде, тому що в таких реченнях подається саме дія або стан предмета чи особи, без зазначення саме виконавця, без зазначення особи, без зазначення того, хто виконував або хто перебуває у цій, у цьому стані. Ви бачите, тут особа перекреслена. Мені цікаво.
Цікаво. Головний член безособового речення. Докладніше про безособові речення говоримо на сьогоднішньому уроці. Отже, безособовими реченнями ми з вами вже визначилися, що ж це за речення, і не можна сказати, що сьогодні ми про це вперше чуємо. Справа в тому, що в сьомому класі, вивчаючи різні форми дієслова, ми вже так чи інакше натрапляли на цю інформацію, тобто уже забігаючи наперед, ми дещо дізналися про безособові речення. Ну, насамперед, тоді, коли вивчали безособові дієслівні форми на но, то, безособові форми, безособове речення, або говорили про безособові дієслова. Точно так же логічно, безособові дієслова, безособове речення. Сьогодні це все ми з вами долучаємо до того нового, про що дізнаємося протягом уроку. Отже, безособові односкладні речення вказують на стан природи або довкілля. Приклад: світало по березневому рану. Світало. Для того, щоб вам легше було сприймати інформацію, головні члени безособових речень я визначила іншим кольором. Можуть вказувати на фізичний або психічний стан людини. Мені стало прикро. Стало прикро. Зверніть увагу, не тільки одним словом може бути виражений головний член безособового односкладного речення, інколи це може бути складена форма, тобто складатиметься з кількох слів. І на процеси, що виражають ставлення до того, про що ми повідомляємо. Як тут чудово! Чудово головний член безособового односкладного речення. В чому ж складнощі при вивченні цієї теми? Ну, зрозуміло ж в тому, що дуже багато способів вираження головного члена, який співвідноситься з присудком. І в безособовому реченні такий член ми будемо з вами підкреслювати двома рисками, як присудок. Отже, безособове речення, значить головний член може бути виражений безособовим дієсловом. Наприклад, знову задощило. Задощило – безособове дієслово. Може бути виражене особовим дієсловом в безособовому значенні. У кімнаті приємно пахне свіжими пасками. Пахне. Немає виконавця цієї дії, і тому колишнє особове дієслово стало безособовим саме в цьому реченні. Для того, щоб можна було порівняти, як це особове, а як це безособове значення, далі ви бачите два приклади. Паска пахне ваніллю, мед пахне липовим цвітом. В цих реченнях слово «пахне» є не безособовим дієсловом, а особовим дієсловом, тому що при ньому є підмет зазначена особа. Вона пахне, він пахне. В першому реченні у нас навіть натяку на виконавця немає, тільки зосереджена увага на дії.
Можуть бути виражені дієслівними формами на ното. Ці дієслівні форми безособові, тому зрозуміло, що вони можуть бути головним членом у безособовому односкладному реченні. На галявині вже збудовано хату, засаджено городець. При таких дієслівних формах на ното, і про це нам відомо ще з сьомого класу, не може бути, як і в усіх інших реченнях безособових, підмета, і всі іменники, навіть якщо нам здається, що це форма називного відмінка, будуть перебувати в іншій відмінковій формі, а саме у знахідному відмінку. Збудовано кого що? Хату. Ну тут зрозуміло, тому що сама форма показує, закінчення показує, що це знахідний відмінок. А ось, наприклад, у в іменниках чоловічого роду або в, у формах множини не завжди можна отак одразу сказати, що це за форма. Засаджено кого що? Городець – це додаток, це не підмет, хоча дуже схожий на називний відмінок, але він не сам себе засаджував, його засаджували. Неозначена форма дієслова або інфінітивом. Крізь росою забризкані віти чути море без бурхливого рев. Чути. Що робити? Чути. Це інфінітив. При інфінітиві не може бути підмета, ну, тому що це неозначена форма дієслова, у неї немає ні особи, ні числа, ну і всього іншого. Словом «немає» або його варіантами у минулому часі не було, або в майбутньому часі не буде. Приклад. Мене немає в вашому сторіччі. Дієслова немає, головний член безособового односкладного речення. Крім цього, головний член безособового речення може бути виражений прислівником. Пусто і тихо довкола. Пусто, тихо. Головні члени безособовому односкладному. Спробуйте поставити біля цих головних членів якісь із займенників. Я, ми, ти, ви. Навряд чи у вас це вийде. Тому що тут не буде навіть натяку на особу, на виконавця. Тільки зазначено стан, тільки зазначено дію. І як я вже говорила раніше, головний член безособового речення часто може бути виражений складеною формою, тобто складатиметься, ну, найменше з двох слів, може бути більше. А справді, варто було б поплавати човном. Варто було б поплавати, ось ці слова складають головний член цього безособового односкладного речення. До чистої мети треба йти чистою дорогою. Треба йти. Слово категорії стану або присудкове слово називається, предикативне слово називається треба, можна, плюс інфінітив. Ми колись розглядали саме таку форму, тоді, коли говорили про складені дієслівні присудки. Ось в безособовому реченні це теж можливо. І ще один Важливий момент, він якраз стосується саме складених форм вираження головного члена в безособовому односкладному реченні, залежно від того, де оце от присудкове слово або предикативний прислівник, або слово категорії стану знаходиться в реченні перед присудком чи після присудка, воно впливає на граматичну структуру цього речення. Речення може бути односкладним безособовим, тим, які, тим, які ми з вами сьогодні розбираємо, і можуть бути двоскладним реченням. Приклад на дошці. Як важко долати життєві негаразди? Важко долати. В цьому варіанті у нас предикативний прислівник «важко» знаходиться перед інфінітивом, і разом із ним вони складають головний член речення в безособовому односкладному реченні. Якщо ж ми переінакшимо речення, переставимо цей предикативний прислівник, то у нас буде двоскладне речення. Долати життєві негаразди важко. Що долати? Це буде підмет, коли ми переставимо. Долати є що таке? Є важко, це буде присудок. І вже у нас, залежно від того, де знаходиться цей предикативний прислівник, і речення може бути то односкладним безособовим, як у нашому варіанті, або двоскладним реченням, як в тому варіанті, який ми тільки що запропонували. Розібравшись із теоретичним матеріалом, переходимо до практичного його закріплення. Перше завдання дуже просте. Нам слід визначити головний член речення у поданих безособових односкладних. Всі речення односкладні, всі речення безособові. І ще деякі із головних членів вже нами були опрацьовані в теоретичному матеріалі, тільки на інших прикладах. Перше речення. І чого тільки тепер нема на ярмарку? Слово «немає» або «нема» дуже часто є способом вираження головного члена в безособовому реченні. Отже, головний член речення – слово «нема». Нагадую, підкреслюємо його як присудок двома рисками. Тихо, тепло і скрізь червоно, і на небі, і на узгір'ях, і на воді. В цьому реченні кілька головних членів. Тихо, тепло, червоно. Всі вони виражені прислівниками. Двокрапка, про яку говорилося дуже давно в п'ятому класі, але ми не забуваємо про неї, тому що дуже скоро будемо говорити про однорідні члени речення і тоді згадаємо про цю пунктограму. Чому тут знаходиться двокрапка перед однорідними членами? Тому що у нас є узагальнювальне слово скрізь, а де саме? І на небі, і на узгір'ях, і на воді. Чому тут коми? Тому що сполучник «і» повторюється. При повторюваному сполучнику, єднальному або розділовому, при однорідних членах речення обов'язкові розділові знаки. Третє речення. Пахне спекою, полем і жнивом.
Пахне. Головний член речення цього односкладного. Ось слово пахне – це безособ... безособове значення особового дієслова. Тобто ми з вами говорили, мед пахне, розбираючи приклади, або там чай пахне бергамотом, наприклад. І тут уже в таких реченнях слово пахне буде особовим дієсловом. Чай пахне, він пахне, є особа, є виконавець. У жодній енциклопедії світу не знайти вам цієї зачіплянки. Дуже часто способом вираження головного члена в безособовому односкладному є інфінітив. І такі речення навіть інколи визначають дослідники окремо, як інфінітивні речення. Ми з вами говоримо про них у межах теми безособове речення. Не знайти. В цьому реченні головний член виражений інфінітивом. І останнє речення цього завдання стало легко і спокійно, як по відкинутім тягарі. Стало легко, перший головний член речення, стало спокійно. Ну, два рази стало не повторюється для того, щоб уникнути тавтології, щоб було красиво і так зрозуміло. От у нас є сполучник, який поєднує однорідні частини, так що нам зрозуміло. І, як ми з вами сьогодні вже звертали увагу, дуже часто в односкладному безособовому реченні головний член може бути виражений складеною формою, тобто кількома словами. Стало легко, стало спокійно. І кома, пам'ятаєте, при порівняльному звороті. Завдання номер два. Дуже часто односкладне речення можна замінити іншим односкладним реченням або двоскладним реченням. І це так звані синтаксичні синоніми. Ми з вами говорили вже про це, працюючи з іншими реченнями, двоскладними або тими односкладними реченнями, про які вже йшлося сьогодні. І зараз таке завдання: нам треба замінити подані двоскладні речення, а вони всі двоскладні, для того, щоб нам легше було орієнтуватися, вже граматичні основи в них визначені. І ви бачите, що скрізь це і підмет, і присудок. Нам треба замінити ці речення на односкладні безособові. Над Прип'яттю світання зайнялося. Що світання, що зробило, зайнялося. Два головних члени речення двоскладне. Люди і птахи були нероздільні. Хто люди, хто птахи, однорідні підмети, були нероздільні, складений іменний присудок. Я хочу вірити собі. Я підмет, хочу вірити, складений дієслівний присудок. Врочиста тиша, солодка непорушність огортали світ. Що тиша, що непорушність, однорідні підмети, що робили, огортали. І дорога ліворуч була наглухо закрита завалами, що дорога була закрита, складений іменний присудок. Не поспішайте вчититися в речення, над деякими з них доведеться поламати голову, звичайно, але все вийде.
Перевіримо. Над Прип'яттю світає. Світання зайнялося, світає. Головний член цього речення виражений безособовим дієсловом, яке характеризує стан природи довкілля. Ці процеси, які відбуваються в природі, без втручання людини. Друге речення, ось над ним треба було поламати голову, і ми замінили присудок інфінітивом. Ну і зрозуміло, що змінилися граматичні форми іменників в цьому реченні. Не розділити людей і птахів. Наступне. Я хочу вірити собі, мені хочеться вірити. Ми з вами замінили хочу, особове дієслово безособовим дієсловом. Врочистою тишею солодкою непорушністю огортало світ. Дієслово огортало, сьогодні у нас вже були такі речення, це дієслово особове, але в цьому реченні воно вжито в безособовому значенні. Ну, наприклад, літо огортало мене теплом, затишком і так далі. Літо огортало. І тут це дієслово є особовим. А в цьому реченні огортало, дія відбувається сама по собі, без втручання особи. І останнє речення. Дорогу ліворуч було наглухо закрито завалами. Було закрито. Друга частина складеної форми головного члена виражена безособовою формою на то. Закритий, закрита дорога, закрито. Всі речення, які ми з вами переробили, стали у нас односкладними безособовими реченнями. Третє завдання пов'язано із орфографією і з синтаксисом одночасно. Колись в сьомому класі, коли ми говорили про, про таку орфограму, як не із дієсловами, зазначали собі особливість слова «немає», яке то пишеться окремо з часткою «не», то пишеться разом з часткою «не». І от сьогодні, коли ми знаємо, що слово «немає», яке пишеться з «не» разом, є дуже частим вираженням головного члена в безособовому односкладному реченні, якраз доцільно повторити цю орфограму. Завдання таке. Нам слід переписати ці речення, які ви бачите на дошці, знявши риску і написавши слово «немає» разом або окремо, і визначити серед цих речень безособові речення. У них немає чіткого плану. Абітурієнт не має права користуватися смартфоном під час складання ен ем те. Інспектор не має наміру скаржитися на вас. На жаль, немає поруч постійних помічників. Моя вдячність захисникам не має меж. Подумайте, пригадайте правило, яке ви вивчили, яке ви знаєте, яке ви застосовуєте, і потім виберіть тільки ті речення, які є безособовими односкладними. У таких реченнях, і ми з вами пам'ятаємо про це з сьомого класу, було таке правило, ми так себе перевіряли. Дієслово «немає» пишеться разом, тому що його можна замінити словом «нема». Синонімічним словом «немає».
Перевіримо. Таких речень було тільки два. У них немає чіткого плану, нема чіткого плану. На жаль, немає поруч постійних помічників. Нема поруч постійних помічників. Зверніть увагу, і перше, і друге речення є безособовим односкладним реченням. Повернімося до цього завдання. Абітурієнт не має. А це речення не односкладне безособове, це речення двоскладне. Тому при слові абітурієнт дієслово не має буде писатися окремо часткою не. Інспектор не має наміру. Точно так же. Інспектор є у нас виконавець цієї дії, речення буде двоскладним, і це теж допомагає нам написати правильно, не має буде писатися окремо. І моя вдячність захисникам не має, вдячність не має. Тобто тут теж є підмет, і це теж речення двоскладне. Тепер ви знаєте ще одне підтвердження цього правила. В безособовому односкладному реченні слово «немає» буде писатися разом, тому що його можна замінити словом «нема» іншою формою, а у двоскладних реченнях при підметові слово «немає» буде писатися окремо. Наступне завдання. Ви бачите перед собою декілька зображень. Виберіть зображення, з яким асоціюєте свій внутрішній стан, і спробуйте за цим зображенням, за цією картинкою скласти безособове односкладне речення, яке б характеризувало ваш емоційний стан. Ну, наприклад, мені тепло або затишно, наприклад, мені весело, хочеться обійматися. Ну, далі, мені не самотньо. І знову ж таки, для того, щоб охарактеризувати наш емоційний стан, наш внутрішній стан, ми з вами можемо використовувати безособові односкладні речення. Зазвичай ми закінчуємо наш урок тестовими завданнями. Сьогодні їх буде декілька. Завдання номер один. Кабінет обладнано необхідними технічними засобами. Головний член поданого речення виражений. Варіанти безособовим дієсловом, дієслівною формою на ното, інфінітивом, прислівником. Обладнано. Головний член речення цього безособового односкладного виражений дієслівною формою на но. Варіант Б якраз той варіант, який ми і повинні були обрати як правильну відповідь. Друге завдання. Укажіть безособове односкладне речення. Варіанти. З дитинства знаємо один одного. Одійдіте, недруги лукаві. Видно було його навіть з далекої хортиці. Україно, ти моя молитва.
Двічі у нас вжито рядки з поезії Василя Симоненка. восьмого січня якраз могло б бути дев'яносторіччя, він би міг святкувати дев'яносторіччя Василь Симоненко. Ось. І якраз саме з цією датою пов'язано початок січня для тих, хто цікавиться українською літературою, українською культурою. Отже, серед записаних речень безособове односкладне речення в варіанті В видно було, було видно. Ось у нас односкладне безособове речення і головний член виражений складеною формою. Варіант А знаємо, ми знаємо, означено особове односкладне речення. Одійдіте, ви одійдіте. І навіть є вказівка на того, хто це повинен виконувати, звертання, до кого звертаються. Це означено особове речення. І варіант Г у нас взагалі двоскладне речення. Ти є що таке? Є молитва. І третє тестове завдання, завдання на встановлення відповідності. Таке завдання дуже часто використовується для перевірки знань під час складання мультипредметного тесту або під час складання З Н О. Нам треба поєднати цифри один, два, три, чотири, означено особове, неозначено, узагальнено або безособове речення, і приклади. Не забувай про очі свій поріг, щось надломилось в голосі тремкому, у вигляді мови природою дано людині великий скарб, у кожній хаті на долівку пшениці жменьку сію, з човна почали викидати мережу, заходячи далеко в море. От такий момент. Так, зроблю менше, для того, щоб можна було потім приписати потрібні букви. Не забувайте, що одне речення буде зайвим. Ми не зможемо приписати цей варіант до якоїсь із цифр. Перевіримо, що в нас вийшло. Отже, серед записаних речень означено особове речення – це у кожній хаті на долівку пшениці жменьку сію. Головний член речення. Біля цього головного члена речення можемо поставити займенник «я сію», і біля цифри один ми прописуємо букву Г. Далі, неозначено особове речення. Це у нас речення під варіантом Д, з човна почали викидати мережу, заходячи далеко в море. Почали викидати. Ми не можемо поставити вони через те, що у минулому часі дієслова не змінюються за особами, але це форма множини, про яке ми з вами сьогодні якраз і повторювали. І приписуємо тут біля цифри два букву Д.
Визначу головний член речення, щоб було зрозуміліше. Так, узагальнено особове речення, я думаю, що тут просто не забувай про очі свій поріг. Це стосується будь-кого, будь-якої людини, тому що ми повинні пам'ятати те місце, звідки походимо, де наше коріння. І це варіант А. Узагальнено особове речення. Це речення може бути крилатим висловом, афоризмом. І безособове речення, сьогоднішній наш герой, я думаю, що ми не можемо неправильно визначити його. І це варіант В. У вигляді мови природою дано людині великий скарб. Дієслівна безособова форма на «но». Сьогодні у нас вже було багато таких прикладів, і біля цього ми з вами зазначаємо В. Що ми не вибрали? Ми не вибрали варіант Б. А чому ми його не вибрали? Тому що це двоскладне речення. У нас тут не було такого завдання, щоб ми з вами речення визначали двоскладні. Що щось, що зробило це щось, надломилося. Ось такий момент. Наступного уроку теж будемо працювати з такими завданнями для того, щоб тренуватися, для того, щоб можна було натренуватися якомога більше. І в кінці нашого уроку хочеться зазначити про те, що безособові речення, звичайно ж, найчастіше використовуються у текстах художньої літератури або в розмовному стилі, але вони точно так же можуть використовуватися у науковому стилі і в офіційно-діловому стилі. В науковому стилі тоді, коли ми з вами читаємо там в підручнику якісь інструкції і так далі. А в офіційно-діловому стилі тоді, коли ми з вами можемо, наприклад, звіт прочитати або наказ прочитати, де використовуються саме в документах такі форми. Книжку відредаговано і передано до друкарні. От вам рядочок зі звіту. Це документ. Для безпеки персонального комп'ютера потрібно регулярно запускати антивірусну програму. Ну, ось якраз такий порядок дій. І ще дуже цікаво, ось якраз є рядки із вірша, де поет вирішив ті слова, які ми бачимо з вами як безособові дієслова, використати як імена для якихось вигаданих персонажів. Задощило, знову задощило. І у нас уже, здається, речення безособове, але ні, це речення двоскладне. Хто задощило, що воно зробило, ось воно. Разом з ним прийшло похолодало. Ось чому з великої літери записані ці слова, тому що це не просто слова, це імена. Потім завітає засніжило, а на зміну буде знов розтало.
Якщо б це були інші умови, то задощило, похолодало, засніжило і розтало були б у нас з вами безособовим односкладним реченням. Але письменники такі люди, які переінакшують уже відомі нам матеріали, відомі, відому нам інформацію і подають її трошки інакше, під іншим кутом зору. І, мабуть, через це нас приваблює художня література. На сьогодні це вся інформація. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе, на все добре.